Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро, мене звуть Анна. Буду дивитися для вас, що ж чекає на вас найближчі 7 днів, починаючи з 10 липня. На колоді Таро Ленорман, вишневі лілові сумерки. Зірки. Вам випадає карта зірки. Перша, буде 7 карт. І карта зірки, вона вам говорить про дуже такий щасливий і благоприятний період у вашому житті, про якісь здійснення мрій у вашому житті, здійснення ваших бажань. Хоч вони, знаєте, не так дуже швидко будуть здійснюватися, як вам хотілося, але ви будете йти до того, щоб здійснити всі свої мрії, свої бажання. Знаєте, буде таке якесь не просто якесь щастя і насолода, і якісь щасливі перспективи будуть на вас чекати, а якесь таке натхнення на вас буде чекати. Надія на прекрасне світле майбутнє, до якого ви будете йти і прикладати дуже багато зусиль. Наступна карта Аїст. Аїст говорить вам про можливу зміну роботи, або, можливо, хтось захоче змінити місце свого проживання, можливо, про якусь далеку подорож, про якісь зміни в певних обставин у вашому житті. Можливо, буде така, знаєте, бажання змінити щось в кращу сторону, бажання зробити щось нове в своєму житті. От просто буде можливість до великих змін. От у вас виникне можливість до змін, тому обов'язково нею скористайтеся. Наступна карта випадає книга. Книга говорить, ну, от знаєте, про якісь таємні знання, можливо, від вас щось приховують, про якусь закриту інформацію, або якою тільки володієте ви, і з вами, наприклад, поділились, або просто від вас хтось і щось приховує. Також карта говорить про якусь інформацію, не просто про якісь секрети, от щось від вас будуть приховувати. Тому, знаєте, от просто довіртесь інтуїції. Ви обов'язково знайдете відповіді на свої питання, але ви маєте пам'ятати, що хтось від вас щось приховує і має гарні якісь таємниці, має якусь інформацію, але її від вас приховують, скажімо так, закривають. Наступна карта – це клевер. Клевер говорить вам про те, що, скоріше за все, знаєте, буде дуже багато якихось певних справ, певних якихось таких забот, які ви будете з великим задоволенням виконувати і робити. Про якусь радість, про якісь можливі шанси для того, щоб змінити щось на краще, але ці шанси, вони будуть потребувати від вас, знаєте, такої терпіння і часу. Багато-багато часу.
Наступна карта випадають рибки. Рибки говорять вам про успіх у всіх ваших починаннях, про крепке ваше здоров'я, про успіх у ваших справах, про матеріальний якийсь достаток, про якісь надходження якихось коштів, про здійснення ваших бажань. І все, за що візьметесь, у вас буде вдаватися. Можливо, в когось навіть і вагітність буде. Хтось дізнається про вагітність, можуть бути і такі моменти у вашому житті. Наступна карта. Наступна карта випадає криси. Дивіться, криси говорять вам про те, щоб ви остерігалися крадіїв і шахраїв. Також ця карта говорить, що у вашому оточенні є люди, які просто живляться за ваш рахунок, що ведуть себе як криси, що ви їм, їм не потрібна от ваша дружба і так далі. Їм потрібно іменно те, що ви маєте, те, що ви їх підтримуєте, можливо, допомагаєте і матеріально, і так далі. От вони за ваш рахунок, можна сказати, отак от живуть. Тому дивіться, хто у вашому оточенні є. Бережіться всяких крадіїв, шахраїв, якихось неприємностей, з якими ви можете зіткнутися. І якогось дурного впливу зі сторони певних людей, з якими ви спілкуєтесь, і з якимись знайомими, яких краще не спілкуватися з ними. Можуть бути і навіть серйозні якісь втрати і невдачі на вашому шляху. Вони просто заздрять вашим щасливим моментам, які ви маєте, вашій вдачі, вашому успіху. Тому будьте більш обережні, з ким ви спілкуєтеся, особливо з ким ви ділитесь якоюсь певною інформацією свого життя. Наступна карта – карта Гора. Ну, дивіться, гора говорить про якісь перепони на вашому шляху, про якісь рішення, які перед прийняттям яких потрібно все гарнесенько обдумувати, про якісь перепони і трудності на вашому шляху, які можливо виправити, які можна пережити. Також карта говорить про те, що, можливо, ви зіткнетеся із якоюсь справою такою, можливо, ризикованою, яку вам буде тяжко потягнути, яку вам буде втілити важко буде в життя. І карта буде говорити, що краще просто не зв'язуватися з цією справою, з тою роботою і не лізти туди, де ви не можете впоратися з певними якимись обставинами. Підвівши підсумки, можна сказати, що у вас буде все добре і гарно розвиватися. На вас чекає вдача, успіх, можливо, якась зміна роботи, переліт, можливо, якийсь, переїзд на іншу, не тільки на іншу зміну роботи, а можливо, переїзд в новий будинок, чи в нову квартиру, чи навіть в інше місце. Книга, вона буде вказувати на те, що у вас якісь таємниці має хтось від вас, якусь приховану інформацію. Ще, знаєте, є якась інформація, просто з якою вони вами не діляться, але та інформація для вас дуже важлива. Але надалі для вас, знаєте, та інформація на вас От не вплине. Ви її, скоріш за все, дізнаєтеся і обов'язково з нею легко впораєтеся. Далі будуть у вас випадати гарні карти, які говорять про радість, щастя, успіх, про гарні новини, про здійснення власних бажань, про успіх у вашому житті. Не просто здійснення бажань, а успіх у всіх сферах вашого життя, а навіть для когось і вагітність. Але ж на вашому шляху трапляться якісь люди, з якими ви спілкуєтесь, яких ви добре гарно знаєте, можна сказати, які живуть за ваш рахунок, яким ви потрібні тільки, от, спілкуються вони з вами ради якоїсь вигоди. От вони просто вам заздрять і сидять у вас, можна сказати, на шиї над голови, якісь такі знайомі, чи, можливо, друзі, чи навіть якісь родичі. Тому від таких людей потрібно триматися подалі і просто менше з такими людьми спілкуватися, щоб вони вам не заважали, тому що вони вам тільки заздрять і псують тільки всі ваші плани і надії на зміни в кращу сторону в вашому житті. А ці зміни, вони для вас будуть. Але головне цих криз тримати подальше від себе. Гора, вона говорить про те, що вам краще не братися за ту справу, в якій ви не впевнені, за ту справу, в яку ви не можете потягнути, в якій ви не впевнені, що вона дасть гарний якийсь результат, тому що якщо ви за це візьметеся, на вас будуть чекати якісь перепони і якісь трудності. Ті трудності, з якими ви зможете впоратися, але це трудності. І перед тим, як приймати якісь важливі рішення, гарнесенько потрібно буде все обдумати. Гора – це взагалі якісь перепони на вашому шляху. І ці перепони створюють ось ці криси. Тому краще от таких криз триматися як можна подалі. Якщо коло вас не буде отаких криз, то у вас і не будуть виникати оці проблеми по горі. Не буде виникати непередбачуваних ситуацій і проблем у вашому житті, а буде радість, щастя, насолода і здійснення ваших бажань на новій роботі чи на новому місці і так далі. Але у вас буде все добре і гарно. Бажаю всім гарного, вдалого тижня, без проблем і невдач. Хай у вас все буде як можна краще. Не ігноруйте повітряних тривог. Всім миру, підписуйтесь на канал, коментуйте мої відео, ставте лайки. До побачення!